Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження, це 320 BMW, 2 літри бензин на автоматичній коробці, на чорному шкіряному салоні. А машинка в нас має пам'ять, автоматичне світло, мультикермо. По пробігу автомобіля 96 тисяч кілометрів. Тут абсолютно не затерте, мінімальне пошкодження по Америці, кондюк, екранчик. Все присутнє, підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів лобового скла, підігрів дзеркал. Стан салончика бачите на екранчику, абсолютно ніяких питань, потертості немає. В автомобілі не курили, стеля ідеальна. Це X-Drive повнопривідна версія на таких легкосплавних чорних дисках. Подивіться, задні фари так само максимальні в нас іде. Карбоновий спойлер. По цьому ряду так само ніяких питань та нарікань немає. Автомобіль має 96 тисяч пробігу, ніяких капіталовкладень не потребує абсолютно. Подивіться на ці фари. Такий автомобільчик можете придбати у нас, кільцева дорога 60, місто Львів. Приїхали, потестили і купили. Друзі, вона вас чекає, можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Ми на вас чекаємо.